Товариство, дорогі мої колеги-педагоги, Великодні дзвони сколихнули кожну душу. Світло Христового Воскресіння в черговий раз дарує нам надію. Велич Христової жертви зобов'язує до відповідальності за кожний власний вчинок, за долю вихованців і майбутнє України. За останні роки ми пережили багато бентежних хвилин гордості за нашу молодь, яка стала на барикади боротьби за європейський вибір, яке виявляє жертовність на східних рубежах. Здавалося б, після Майдану все зміниться, але питань виявилось значно більше, ніж відповідей. Звісно, що Українську хартію вільної людини можна розглядати як черговий документ у числі багатьох йому подібних. Та ідеї, викладені в ній, глибоко зачепили мене як керівника своєю актуальністю і гостротою. Тому не хотів би, щоб вони знову залишилися тільки на папері. Хартія примушує замислитись, як зробити школу осередком формування вільної людини. Нібито ми справді багато зробили і робимо в напрямку розбудови школи нового типу, але далеко не завжди досягаємо очікуваного результату. Якщо наші випускники спокійно дивляться на те, як безкарно грабують людину і державу, як процвітає подвійна мораль, як будь-яке питання можна вирішити за винагороду, як владу охопив рецидив непрофесіоналізму і непорядності, значить, напевно, не все гаразд у нашій освіті. Мусимо щось змінювати. По-перше, як зазначено у Хартії, мусимо формувати людину, відповідальну за своє життя, успіх, добробут і щастя. Школа має допомогти дитині розкрити себе, свою природу, таланти, здібності, щоб та могла досягти власних вершин у самовизначенні. Звичайно, для цього має бути сприятливе освітнє середовище. Тернопільська українська гімназія імені Івана Франка модель такого середовища побачила у школі успіху. Ну, не знаємо, чи воно далеко не ідеально, напевно. Концепцію якої розробила. Покроковий алгоритм до відповідальної особистості передбачає актуалізація творчого потенціалу. Ну, знизу йдемо до акми, до вершин. Мої помічники не допомогли мені, ну, але нічого. Актуалізація творчого потенціалу, формування адекватної самооцінки, це вже в других класах. В-третє, каталізація життєвої активності. В-четверте, формування індивідуалізованої траєкторії успіху. В-п'яте, це дев'ятих класах, самоспостереження в успішності власної діяльності. В-шостих, індивідуальні шляхи реалізації і на випуск духовний катарсис успіху. Звичайно, це дуже складно. Це дуже-дуже складно.
Важливою ознакою вільного освітнього середовища є, на наш погляд, суттєва зміна стосунків начального закладу з батьками. А це надскладна задача. Основним напрямком робимо педагогізацію батьків, спрямовану на переконання їх у тому, що дитина сама має творити траєкторію власного життя, а не бути виконавцем прагнень батьків. Ось чому найпопулярнішими у практиці нашої роботи з батьками є інтерактивний аналіз проблеми, як уникнути конфліктів з власною дитиною, виховання без покарань, плюси і мінуси, особливості ціннісних орієнтацій успіху, професійне самовизначення, вільний вибір дитини. А тут дуже багато проблем, тут дуже важко це зрушувати, професійному самовизначенню без батьків. Відповідальність вільної людини полягає, по-друге, у її порядності. За хартією мораль і духовні цінності не можуть бути відкладеними на завтра. Визначити рівень їх сформованості та сформулювати наступні пріоритети нам упродовж багатьох років допомагає технологія особистісного розвитку гімназистів у співпраці із сучасною наукою, з Інститутом обдарованої дитини. Я думаю, педагоги знають про ці технології і вже досить, декілька шкіл в Тернополі і в області працюють за цими системами. Це за Киричуком, якщо так говорити по нашому простому. По-третє, вільна людина формується у творчому співпереживанні проблем особистості гімназії України учнями і вчителями. Ми маємо сильний колектив, але сучасне життя вимагає справжньої революції у свідомості кожного вчителя. Можливо, Українська хартія вільної людини сколихне консервативну ментальність педагогічної спільноти. Тому вважаю доцільним запропонований далі алгоритм роботи для педагогів міста і області. Крок перший. Широке ознайомлення педагогів зі змістом Української хартії вільної людини. Крок другий. Дискусійне обговорення проблем в освіті, які порушує хартія. Крок третій. Втілення окремих ідей, висловлених у хартії, у повсякдень кожного шкільного колективу. Крок четвертий. Створення банку напрацювань у новій філософії освіти вільної людини. І крок п'ятий. Популяризація ідей нового способу життя за хартією через публікації у масових і фахових виданнях, випуск методичних посібників. Що ми, до речі, вже чуть-чуть почали, те, що говорив Ігор Михайлович. Переконаний, що вільний учень у вільній школі – це успішне майбутнє успішної України. Давайте вірити в це разом. Дякую.